Великоднє послання ієрархії Української греко-католицької церкви в Західній Європі. Нехай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і хай біжать від лиця Його ті, що ненавидять Його. Всесвітліші і всечесніші отці, преподобні і богопосвячені сестри і брати, дорогі у Христі, вірні. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Посеред болю і тривоги воєнного лихоліття, яке переживає наш народ, звучить небесна пісня перемоги, сповіщаючи усім народам спасіння, спасенну благовість про Воскресіння Христа Господа. І ми разом з Христом Воскреслим, у Христі Воскреслому приходимо сьогодні до вас і виголошуємо це пасхальне переможне привітання, яке скерував Спаситель після Воскресіння до своїх переляканих і затривожених апостолів. Мир вам! Ми всі, сини і дочки української землі, на матірних землях і на поселеннях з надією і очікуємо і з вірою висловлюємо дар миру від Всевишнього для нашого страждального народу. Як люди віруючі, ми усвідомлюємо, що той мир, якого ми так дуже прагнемо, не буде плодом виключно людських зусиль. Він стане даром з висоти, спасенним втручанням самого Бога у повну, у Бога у повну сліз і страждання історію нашого народу. Господь, як добрий, люблячий Отець, бачить біль і страждання своїх дітей, і Він приходить до нас спасати і дарувати нам свій мир. Цей прихід Бога сповістили ангели у полі біля Вифлеєма, проголошуючи: «Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання». Христос увіходить у людську історію як сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Він звіщає мир тим, що було далеко, і тим, що було близько. Він заповідає мир як особливий дар, з яким ніщо у світі не може зрівнятися. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю його вам. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Але щоб ця спасенна Божа обітниця сповнилася в історії народу і усього людства, потрібно, щоб було, потрібно було, щоб Божий Син воплочений змірився з пекельними силами гріха, ненависті і злоби, якими диявол тримав у неволі людський рід. Дорога до миру провадила через несправедливий засуд, тортури, бичування, приниження, болючу смерть і погребіння Сина Божого, який прийняв на себе людське тіло, а разом з ним усю людську злобу, агресію, ненависть, які і є проявом гріха. Проте Отець Небесний, згідно зі своїм спасенним задумом, не дав своєму синові бачити зотління і не оставив його душі в аді, але воскресив його своєю силою із мертвих, порвавши пута смерті, бо неможливо було, щоб смерть держала його у своїй владі. Христос воскреслий, як переможець аду, стає посеред Все ще стривожених і опановуючих журбою учнів і вітає їх, виголошуючи «Мир вам!». У цьому привітанні і в присутності Воскреслого між нами апостоли віднаходять втрачену надію, а їхнє серце сповнюється пасхальною радістю. Сьогодні ми прославляємо Христа Воскреслого, присутнього між нами, та поклоняємося Йому як переможцеві гріха і пекла. У ранах на Його святому тілі ми розпізнаємо рани нашого народу, рани наших захисників, які сьогодні у своєму тілі зупиняють вселенське зло, що атакує наш народ, нашу землю. Разом з Христом ми, ми жертвуючи себе самих не лише за життя свого народу, але й за своїх ближніх, найближчих. Вони сьогодні стають служителями миру, також для далеких, для народів Європи і всього світу. Ми з вдячністю схиляємо голову перед їхнім подвигом і молимося, щоб Господь Бог скріпив їх своєю благодаттю, захоронив їх від ворожих нападів, даруючи усім нам мир. А водночас ми теж покликані ставати миротворцями, наближати повний, тривалий і справедливий мир, за яким так тужить вся наша країна і цілий світ. Ми зможемо це зробити передусім, якщо будемо долати гріх у власному житті. Бо саме людський гріх є першопричиною усіх конфліктів, воєн і агресії. Долати гріх у власному житті – це вкрай важливий і необхідний крок до відновлення Божого миру в людському суспільстві. Не випадково Воскреслий Спаситель, приносячи своїм апостолам благовість миру, водночас залишив їм благодать Святого Духа на відпущення гріхів. І ще раз Ісус каже їм: «Мир вам». Це промовивши, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Другий шлях до миру – це шлях служіння, шлях милосердної і вірної любові. Агресія породжується від бажання панувати, визискувати, пригноблювати, зловживати владою. Натомість дух служіння, яким ішов Господь Ісус, це вірний шлях до миру у серці, у спільноті між народами. Усі ці страшні роки війни наш народ виявив, виявив подив, подивогідну готовність до служіння. Наші захисники, волонтери, лікарі і медики, мільйони людей доброї волі на рідних, на рідних землях і на поселеннях, творячи добро, утверджують і наближають неминучу перемогу світла над темрявою, правди над брехнею, любові над ненавистю. Нехай і, на, на, нехай і надалі нас надихає слова апостола Павла, які нам, які, які нам пригадав синод єпископів у минулому В постсинодальному посланні. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Не втомлюємося добро чинити, дорогі брати і сестри, бо в цьому запорука перемоги. Оточімо турботою наших захисників, навідаємося до поранених, молімося за визволення полонених, підійма... підтримаємо сумуючих, стражденних і знедолених війною. Особливо заопікуємося вдовами і сиротами та батьками, які втратили у цій війні своїх синів та дочок. Пам'ятаймо, подібно як Христос, умираючи на хресті, доручив свою матір улюбленому учневі Івану, так нині Господь доручає нам опіці тих, хто найбільше постраждав від жахіть війни, щоб ми зігріли їх теплом любові і ласкою Святого Духа. Дорогі брати і сестри у Христі, витривалою молитвою, очищенням від гріха власного серця, служінням, милосер... служінням милосердною любов'ю утверджуємо щораз то більше і наближаємо до остаточної перемоги Христа Воскреслого у нашому народі. Нехай Господнє світло Воскресіння зігріє душу кожного із вас, кожного і кожної із вас. Нехай навідається до наших захисників, до полонених, поранених, стражденних і самотніх, віджене від серця страх і смуток, а скріпить віру і надію в Господа. Нехай перед світлом, нехай перед світлом Воскресіння відступить з нашої землі усяка ворожа сила. Сам Христос Воскреслий нехай дарує нам пасхальну радість та благословить усіх нас своїм миром. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дано в Лондоні, Мюнхені, Римі, Парижі і Києві у день святого Кирила архієпископа Єрусалимського вісімнадцятого тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Єпископ Кен Новаківський, єпарх Пресвятої Родини у Лондоні, апостольський візитатор для українців в Ірландії та Північній і, в Ірландії та Північній Ірландії, Богдан Дзюрах, апостольський екзарх для українців у Німеччині і Скандинавії, Діонізій Ляхович, апостольський екзарх для українців в Італії, Гліб Лончина, апостольський адміністратор єпархії Святого Володимира Великого у Парижі, апостольський делегат у Швейцарії і країни, країнах Бенелюксу, Степан Сус, голова пасторально-місійного відділу Патріаршої курії Української греко-католицької церкви.